Овруцька громада – одна з найбільш постраждалих внаслідок збройної агресії Росії. Після двадцять четвертого лютого вона зазнала більше сімдесяти авіаударів. Тож дві тисячі двадцять третій рік став роком повернення життєдіяльності громади і убезпечення населення.
Основні завдання для Овруцької громади за двадцять, на протязі двадцять третього року – це основне питання забезпечити безпеку і обороноздатність нашої громади, підтримка Збройних сил України, підтримка і допомога нашим героям. Ну і зрозуміло, що забезпечити життєдіяльність в такий непростий час своєї громади, підприємств, установ, організацій, які знаходяться на території громади.
Окремо міський голова виділяє питання безпеки дітей. У громаді сімнадцять дошкільних установ, вісімнадцять шкільних і сім позашкільних закладів. Цього року докладали максимум зусиль, аби уся малеча повернулася до офлайн навчання. Передусім облаштовували укриття. Виконати, зізнається Іван Коруд, вдалося не все. Однак наразі за парти повернулися практично усі учні.
Де поточні ремонти, де удосконалення найпростіших укриттів, де створення нових. По-різному. В різних закладах освіти було по-різному, але ми готувалися до першого вересня і на даний час тільки не працює один, два садочки село Прилуки і село Норинськ, тільки дві школи, які працюють за змішаною формою навчання, але практично вже зараз залишається тільки одна.
Згадуючи садочки, Іван Коруд не може оминути головне досягнення цього року, яке стало відомим на всю країну. На початку літа в Овручі було відкрито новий дитячий садочок, побудований Естонією в рамках відновлення нашого регіону. Це стало першим об'єктом відбудови України за кошти іноземної держави.
У нас відбулося будівництво садочку вмістимості на сто шістдесят дітей, де є, мабуть, саме краще укриття в нашій громаді із створенням всіх відповідних умов. Там, ну, дуже гарний садочок побудований, зараз якраз завершилося будівництво другої черги. І практично, я думаю, що в січні місяці ми зможемо ввести його в експлуатацію, де вже туди перейдуть знову вісімдесят діточок.
Та йдеться у даному проєкті не лише про стіни, а й наповнення. Персонал, який працює у садочку, пройшов навчання та підвищення кваліфікації в Естонії. Взагалі, говорить Іван Коруд, ця країна стала справжнім другом громади та надала чимало допомоги.
І машинами допомогли, і автобус для спортивної школи, і Три автомобіля, сім машин пригнали для Збройних сил, а зараз ще три. Вийдуть наші колеги разом з делегацією і в зворотньому напрямку будуть приженуть ще для Збройних сил пікапи.
Овруцька громада має спільний кордон з недружньою Білоруссю. На початку вторгнення бойові дії були за кілька кілометрів звідси. Тож підтримці військових та обороноздатності громади приділяється велика увага. Постійно проводяться збори, закуповуються машини, техніка, теплі речі та продукти.
У нас надійно забезпечена безпека зі сторони країни посіпаки Білорусі. Виконані інженерні заходи щодо відповідно безпеки, так? І навіть з перших днів було створено добровільче формування двісті сімдесят п'ять співробітників, які, які я очолюю. Контролюється кожна доріжка, кожний шлях. І якщо, не дай Господи Боже, знову захоче ворог проникнути на території нашої громади, на територію е, України зі сторони країни посіпаки Білорусі, він отримує достойну відсіч.
Внаслідок збройної агресії в громаді пошкоджено більше двохсот приватних домоволодінь, близько чотирьохсот квартир, двадцять один будинок знесено повністю. Тож на Овруччині активно триває програма відновлення.
Дуже багато у нас вже будівель відновлено. І саме головне, що зараз по постанові Кабінету міністрів, по програмі є відновлення. Зараз у нас комісія працює, ми практично щонедільно десь більше десяти звернень таких розглядає наша відповідна комісія, і вже більше десяти мільйонів навіть люди отримали практично кошти для відновлення своїх будівель.
Наразі Овруцька громада вже втратила більше сотні своїх кращих синів. Голова говорить, роблять усе, аби зберегти пам'ять про кожного з них та допомагають родинам загиблих. Особливих планів на наступний рік не будують. Кажуть, продовжуватимуть докладати усіх зусиль для наближення нашої перемоги.